Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо роботу нашого онлайн прес-центру. На жаль, ми не змогли зібрати всіх в одному місці і провести загальну прес-конференцію з питань, в першу чергу, безпеки. Але ми протягом сьогоднішнього дня будемо намагатись інформувати вас про всі події, які відбуваються на території виборчих дільниць в межах Донецької області. І от станом на дев'яту годину ми хочемо проінформувати вас про ті події і ту ситуацію, яка зараз є в Донецькій області. Можемо констатувати, що станом на дев'яту годину зараз в Донецькій області не працює п'ятнадцять окружних виборчих комісій. В першу чергу це місто Донецьк, сорок перший, сорок другий, сорок третій, сорок четвертий, сорок п'ятий округи. Це місто Горлівка, п'ятдесят перший та п'ятдесят другий округи. Це місто Єнакієво, п'ятдесят третій округ, місто Торез, п'ятдесят четвертий округ, місто Шахтарськ, п'ятдесят п'ятий округ. В Артемівську в сорок шостому окрузі частина виборчих комісій відкрилась, але не знає, що робити за відсутності бюлетенів. І окружна виборча комісія в сорок шостому окрузі не працює. сорок восьмий округ Краматорськ також не працює, Макіївка п'ятдесят шостий, п'ятдесят сьомий і шістдесят, шістдесятий округ Мар'їнка. В Мар'їнці така ж сама ситуація, як і в Артемівську, тобто частина дільничних виборчих комісій відкрилась, але знову-таки вони не знають, що робити за відсутності бюлетенів і загальної координації від окружної виборчої комісії. Щодо тих сіми округів, в яких частина виборчих дільниць по Донецькій області відкрилась і намагається організувати процес голосування. Це сорок сьомий округ Олександрівка, тобто ми пам'ятаємо, що це Центральна виборча комісія перенесла зі Слов'янська центр округу в Олександрівку. В цьому окрузі відкрилось лише дев'ятнадцять виборчих дільниць. В двох комісіях вже вранці голова та секретар комісії склали свої повноваження, але комісії після цього вирішили продовжувати працювати далі. В сорок дев'ятому окрузі в місті Добропілля, Добропілля, Добропільський район, лише вісім виборчих дільниць в Добропіллі не відкрились, по Добропільському районі не відкрилась одна виборча дільниця. В п'ятдесятий виборчий округ, місто, центр округа міста Красноармійськ. В Красноармійську з п'ятдесяти п'яти виборчих дільниць саме в місті не відкрилось лише шість дільниць. Доволі потужно працює місто Маріуполь. В п'ятдесят восьмому окрузі не відкрилось лише чотири виборчі дільниці, і в п'ятдесят дев'ятому окрузі, який також входить в місто Маріуполь, Не відкрилось вісім виборчих дільниць, а дев'яносто одна виборча дільниця відкрилась. Щодо міста Волноваха, центр округу міста Волноваха, шістдесят перший виборчий округ, частина дільниці округу відкрилася, але вже зранку ми вже інформували в наших релізах про те, що в місті Докучаєвськ представники Донецької Народної Республіки просто захоплюють виборчі дільниці, закривають їх, і члени дільничної виборчої комісії змушені опечатувати бюлетені, сейфи з бюлетенями і покидати приміщення виборчих дільниць. Тобто фактично вже в частині виборчих дільниць, навіть які відкрилися і отримали виборчі бюлетені, голосування не відбудеться з питань безпеки і зовнішнього втручання військових представників Донецької Народної Республіки. шістдесят другий виборчий округ, місто Старобешево. В окрузі дільничні комісії на цей момент тільки знаходяться в процесі отримання виборчих бюлетенів. Як ми вже передавали, в Амвросіївці в багатьох приміщеннях Д В К невідомі побили вікна. От, ну, ми будемо і далі намагатися об'єктивно і оперативно інформувати вас про всю ситуацію на виборчих дільницях Донецької області. До зустрічі.